Нещодавно ми розповідали, як співачка ONUKA відроджує майстерню свого дідуся Олександра Шльончика на Чернігівщині. А він був майстром народних інструментів і, зокрема, показували, як там надрукували на три де принтері копії цих музичних інструментів. Тож про відродження малої батьківщини, гастролі, волонтерство у період повномасштабної війни маємо змогу поговорити зі співачкою Онукою. Вона з нами наживо. Доброго здоров'ячка!
Доброго дня, вітаю.
А продовжуючи цю історію з музичними інструментами, так, це виключно ситуатив, чи це вже ваша планомірна робота над відновленням дідусевої справи і, зокрема, майстерні?
Взагалі це така спонтанна ідея, яка е, мені здалася дуже доречною, дуже змістовною, оскільки це взагалі новий шлях для відбудови і для того, щоб робити багато копій інструментів. Звісно, це не майстерові інструменти, звісно, це не професійні інструменти, на яких можуть грати заслужені артисти або взагалі такі музиканти. Скоріше, тут може бути ідея в тому, що можна надрукувати на три де принтері безліч інструментів за дуже низькою собівартістю і роздати їх в дитбудинки або в дитячі ансамблі, або в школи, взагалі забезпечити область, там ту ж саму Чернігівську, будь-яку іншу великою купу інструментів, яка буде дуже дешево коштувати. Мені здається, що це класна ідея, перспектива того, як можна забезпечити музичними інструментами, тим більше, що вони виглядають дуже так креативно і для дітей, мені здається, це прекрасно. І причому вони ще й не б'ються, якщо їх кидати, тобто такий прекрасний інструмент.
Практична історія.
А найголовніше, що їх можна друкувати ще й із пластику переробленого. Ну, і тут виходить, що ну, якась ідея, в якій з'єднується абсолютно все. Але, звісно, що це просто один із таких ракурсів розвитку. Це не означає, що дідусеві інструменти майстерові з дерева не будуть виготовлятися подалі, тому що це вже такі мистецькі вироби, і над цим я зараз працюю з іншими майстрами.
Нині все частіше можна почути від економістів тезу, що Україна матиме шанс на квітуче майбутнє лише за умови активної децентралізації. Ви з дві тисячі двадцять першого року відновлюєте і мешкаєте, наскільки розумію, в сімейному обійсті у Чернігові, і говорили в одному з інтерв'ю про бажання відновлювати загалом Чернігівщину. Чи є в планах зробити із Чернігівщини центр фестивалів української музики, можливо, музичний осередок? І чим тоді Чернігівщина буде цікава і цей осередок цікавий?
Плани дійсно глобальні. Ми живемо на два міста, все ж таки, і в Києві, і в Чернігові, але от я якраз зараз нині в майстерні дідуся сиджу, ловлю дзен, і можу сказати, що плани на Чернігів величезні, тому що місто круте, воно дуже затишне, маленьке, але в ньому все є, і мені здається, що зробити його дуже таким креативним, з безліччю класних просторів, можливо, реально і потрібно, і зробити таким, ну, <laughs> можливо, це дуже гучно сказано, але культурною столицею України. Я думаю, що це реально, тому що стільки людей, скільки я після повномасштабного вторгнення тут зустріла крутих волонтерів, які такими ініціативами займаються, що я таких не зустрічала, якщо чесно, в Києві і не зустрічала взагалі в Європі, тому що вони унікальні і побудовані саме на нашій такій спадщині особливій, яка саме тут лише відбувається і зберігається. І мені здається, що тут є всі шанси, і тим більше, що якщо до повномасштабного вторгнення в мене були сумніви, що це комусь потрібно взагалі чи ні, то після я розумію, що це потрібно сто відсотків, і такого єднання людей, можливо, я наївна, можливо, я там живу дуже багато в своїй бульбашці, але це потрібно, люди дійсно об'єднані, і в Чернігові є що зберігати, є митці, з якими можна працювати, і головне, що є прекрасне місто, над яким також можна працювати і робити круті ініціативи, які багато вже започатковані. Просто, можливо, треба більше часу, сил, і все вийде.
Мене особисто завжди тішать історії від волонтерів із, назвемо їх когорти мережева Чернігівщини, які відроджують ось ці будинки, які характерні саме для Чернігівщини. І, зокрема, в дві тисячі двадцять першому році, коли відновлювали ось це сімейне так, помешкання, теж це частина, я думаю, того проєкту може бути і продовження. І найцікавіше, що зараз навіть в період повномасштабки ці проєкти працюють. Загалом, якщо говорити про креатив, Євген Філатов, створюючи свій проєкт «Як звучить Україна», один із випусків присвятив Чернігову і трохи розповів історію вашої родини та пана Олександра. Цей відновлений будинок у майбутньому, він все ж таки буде житловим чи стане виключно майстерною і творчою лабораторією для музикантів?
Ну, той будинок, в якому зараз мешкаємо ми, він і містить майстерню. Він великий, тут і садиба, і тут зберіглися дідусеві інструменти, і матеріали, і креслення. Тобто тут вже проходять лекції і онлайн, і не онлайн, і тут відбуваються деякі зустрічі, але це все-таки зиготний початок, напевно, тому що мені хочеться все ж таки більшого, і от я зараз до кінця вже складаю цей план, що це буде. Скоріше за все, це буде такий ну, простір, на базі якого можна робити і віртуальні, і невіртуальні е, ініціативи, тому що тут можна навіть зробити таку міні-сцену з міні-глядачами. Тут я хочу відновити будівництво дідусевих сопілок е, із майстер-класами від його учнів. Е, звісно, це все безкоштовні засади для дітей, для юнаків, які хочуть навчитися роботи з дерева.
Наша розмова ще й напередодні роковин Чорнобильської трагедії. Ваш тато був ліквідатором. Ви раніше створювали музичну історію про Чорнобиль і присвятили цій темі реально величезну кількість своїх творів, своїх робіт і творчості. Минулого року ви говорили про бажання створити музичний перформанс на території окупованого тоді ще Чорнобиля. Чи плануєте цю ідею реалізувати цьогоріч, оскільки територія Чорнобиля була деокупована?
Так, ідея була, і була ідея зйомки. На жаль, вона не здійснилась через те, що от в той момент, коли я хотіла, було ну, надзвичайно важко туди потрапити, особливо з музикантами, з апаратурою, і небезпечно, і для музикантів, я ж то розумію, що я завжди там поїду, але все одно там команду не хотілося. Ну, я зрозуміла, що там, напевно, то був ще не час, оскільки це от тільки-тільки-тільки звільнили. Але і зараз дуже складно потрапити навіть для персоналу. Е, взагалі, е, ну, те, що відбувається з зоною, неможливо повірити, що з землею може відбуватися отаке, і після всього, що відбулося, після ліквідації, після того, як ми про зону стали е, говорити взагалі новими такими тезисами, про рекреаційну, таку культурну, ну, взагалі, мені здається, що сформувалась настільки класна щодо неї ем, ну, така аура культурно, соціально, економічно, політично, науково, екологічно, е, дослідницька. І ну, це така зона єдина дійсно в світі, вже признана митцями, мас-маркетом, е, культурою масовою, вже знято фільмів, серіалів, ну, тобто всі в світі знають про неї і її вивчають. І тут її окуповують і нищать і, ну, гвалтують дійсно. Мені здається, що це гірше, що відбулося із зоною, навіть гірше, ніж сама катастрофа, тому що якщо навіть відкинути все і зрозуміти, що у нас все-таки Чорнобиль – це спільне горе із російською нацією, якщо це можна назвати нацією, то вони просто зґвалтували, споплюжили власну історію, власний подвиг, ну, людей, тому що ліквідатори були з усього Радянського Союзу. Трагедія – це українська, але сили були кинуті, ну, і загинуло людей безліч по всьому совку. І, ну, виходить, що люди не те, що не цінують там свою якусь історію, вони просто нічого не знають, нічого не хочуть знати. І, ну, це вандали, це не люди. Ну, я думаю, що на цьому можна зупинитись. Є плани зробити перформанс. Я думаю, що це буде восени. Я знаю, як це буде виглядати. Головне робити все вчасно, тому що я от знаю по собі, бувають ідеї, які зроблені спонтанно, досить непродумано, зона тоді їх не приймає. От, ну, я по собі знаю, що тоді все йде шкереберть, ну, вона якась жива, вона розуміє, вона відчуває. А коли це все продумано і так, як має бути, це виходить якимось таким надзвичайним досвідом, надзвичайним натхненням. І, ну, це дійсно живий організм, який має пам'ять, який має е, уроки свої, е, які він показує світові вже не вперше. І мені здається, те, що орки там закопувались самі в ту ж саму землю, це також, ну, якось настільки спонукально і, ну, щоб таке придумати, довго думати треба, якщо чесно. Тому мені дуже шкода науковців і їх праць, взагалі досліджень, скільки архівів споплюжено, які роками просто так були збережені, збиралися, ну, їх плекали дійсно. І, ну, це дуже боляче, навіть уявляючи, що я там дуже рідко буваю, але все одно, що відчуває персонал станції і науковці, то тут можна тільки здогадуватись. Ну і про всю Україну, звісно, і про всі окуповані території. Але те, що відбувалося з зоною, то просто, ну, такого в романі не придумаєш, якщо чесно. Тому е, цього року вона взагалі якась така, особливо для мене, е, тендітна, напевно, така, що от, е, мені здається, що на останньому якомусь такому диханні чекає, що б ще люди можуть зробити, придумати, і все ж таки, що є люди, які не чують уроків, хоча вони настільки голосні. І, ну, це, звісно, до русні доноситься, тому що вони взагалі, мені здається, чути не здатні, тому тут що тут дивуватись.
Ми, якщо говоримо про контекст Чорнобиля, так і загалом цікавість світу до цієї теми, на щастя, є величезна кількість серіалів, фільмів і недостатня, як на мене, кількість, але все одно це перетворюється певною мірою так на бізнес. А зараз в Україні є можливість розповісти цю історію, зокрема, от завтра матимемо розмову із авторами постапокаліптичної опери Чорнобильдорф, і це можливість України розповісти свою історію, бачення того, що може бути. Ви цей проєкт, який створюватимете, це буде внутрішньолокальний продукт, чи все ж таки для того, щоб розповісти світові ще більше правди і, зокрема, зашити в цю історію те, що відбувалося в двадцять другому році?
Я думаю, що це буде більш все одно аудіовізуальний проєкт, в який, звісно, вплетено змісти, але для моєї аудиторії музичної вона по всьому світу є, але це не наукова аудиторія. І якщо вже, ну, дійсно перетворюється на на мас-маркет ця тема, але я не думаю, що в цьому є досить багато поганого, тому що в цілому аудиторія в світі, вона ж не глибока, вона не буде вивчати достеменно. І якщо вона хоча б щось чула, хоча б знає цю назву і хоча б от рефлексувала, дивлячись ці серіали, там хоча в них багато помилок, наприклад, все одно це знання, це урок, це працює. І, звісно, тут нашим митцям, кінематографистам, науковцям необхідно розказувати вже в тонкощах, вже в деталях. І я рада, що робота творча не припиняється стосовно цієї зони. Я просто в деякий час дуже багато цьому присвятила свого часу і досвіду, і не хочеться на цій темі особисто мені спекулювати. Тут мені хочеться це зробити саме через те, що цього потребує ця музика і ця локація, і в чергове привернути увагу, але в жодному разі не спекулювати на цих сенсах, тому що дуже багато спекуляцій на темі зони, починаючи з вісімдесят шостого року, тому тут треба бути обережним і поважати її.
Це такий внутрішній музичний маніфест. Загалом, наскільки мені відомо, ви нині працюєте ще й над новим альбомом, і в нещодавному інтерв'ю ви говорили, що плануєте створювати музику про перемогу, бо про війну вже сказано чимало, так, ваших музичних історій. Це альбом із саме такою музикою, і що це буде за матеріал?
Ми закінчуємо, насправді, роботу над альбомом, він вийде всередині літа, і дійсно в ньому не буде про війну як про події, тому що про війну в моєму проєкті було сказано все починаючи з чотирнадцятого року. Тут буде про перемогу і про випробування, які нам дали можливість взагалі здобути новий досвід, пізнати самих себе. Тобто, от якщо зараз Україну показують всьому світі е, і всьому світові, мені хочеться нам показати нас самих, які ми круті, наскільки ми здатні на подвиг. Мені здається, що таке відчуття, що всі сфокусувалися на Європі, на світі і забули взагалі про те, що відбувається у нас, про наших людей, що вони тут живуть, не можуть виїхати, і їм треба чимось живитись. І мені хочеться розповісти про вимушено мігрованих жінок через дітей, наприклад, про тих, хто втратив рідних, про тих, хто здобув Пе Те Ес Ер. Це взагалі величезний пласт, над яким треба буде роб-, роб-, величезну роботу робити, про тих, хто втратив своє призначення і здобув нове у вигляді волонтерства, наприклад. Тобто про той безцінний досвід, який ми такою ціною жахливою набуваємо, але який настільки унікальний для всього світу, і от кожен трек буде оспівувати якусь певну таку проблематику. Ну і, звісно, буде трек переможний, ну, тому що мені здається, що дуже багато із того, що колись видавалося онукою, якимось чином ставало, ну, не хочеться гучних слів, але пророчим. І от скоріше би випустити це відео і трек, тому що дійсно ми перемагаємо вже дуже довго, і хочеться календарно мати цю дату і напитися всією країною.
Будемо чекати. Ви завжди робите такі обережні анонси, але вони потім яскраві, самі ці події, тому чекаємо влітку і восени, зокрема, перформанс на Чорнобильській зоні. Дякую вам за розмову. Співачка ONUKA була гостею «Культури на часі».